Представляю до вашої уваги ось таку сумочку. Це сумочка для телефона, вона маленька, але я зв'язала її з залишків рафії, тому <laughs> рекомендую саме вам також це зробити. Сумка важить всього п'ятдесят два грами, і це з застібкою і з бірочкою. Застібка кнопка, а ланцюжок можна поставити будь-який. Я зв'язала жгут такий, це гусеничка, дуже багато є в Ютубі саме майстер-класів, як її в'язати. Ви можете зв'язати її, можете щось інше. Дуже трендовий візерунок, візерунок класний, простий, елементарний. Я зв'язала її просто за один <laughs> вечір, тому дуже-дуже рекомендую таку сумочку вам.
Набираємо двадцять повітряних петель. Ви можете набирати більше. Головне, щоб е, число, кількість петель було парним. один, два, три, двадцять. двадцять петель. І тепер робимо перший ряд. Для цього піднімаємось на одну повітряну петлю. Робимо перший стовпчик без накиду. І таким чином пров'язуємо двадцять стовпчиків без накиду. Це перший рядок. двадцять стовпчиків без накиду. двадцять стовпчиків без накиду пров'язали. Закінчили перший рядок. Другий рядок так само перегортаємо в'язання і в'яжемо знову ще один ряд з таких стовпчиків без накиду. Знову двадцять стовпчиків без накиду. Другий рядок закінчили. Перевіряйте, щоб у вас було двадцять стовпчиків без накиду. Тепер перегортаємо на третій рядок в'язання. І, по-перше, робимо дві повітряні петлі, вони будуть заміняти перший стовпчик. Перегортаємо в'язання. І тепер не в-, тут, тут вже у нас є дві петлі. В наступний, під наступний дужечки ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом. По боках у нас будуть, в цих рядках, у нас будуть два стовпчика з одним накидом. І на останніх двох петельках. Тепер робимо накид, пропускаємо одну петельку і в'яжемо в наступну. От бачите, цю пропустили, в наступну в'яжемо стовпчик з накидом. І тепер ми робимо перехресний стовпчик, накид, і тепер пров'язуємо в ту петельку, яку ми пропустили.
От. І такий буде тут у нас рядок з перехресних стовпчиків. Знову пропускаємо петельку. Наступний стовпчик в'яжемо стовпчик з одним накидом. І тепер повертаємось і пров'язуємо стовпчик з одним накидом в ту петельку, яку пропустили. Так далі. Пропустили петельку, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Показую. Так. І тепер накид в оставшуюся петельку, яку пропустили, в неї пров'язуємо. І таким чином ми в'яжемо вісім отаких перехресних стовпчиків. Рахуємо. Тут на початку два стовпчика з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім перехресних стовпчиків. І залишаються дві петельки, в які ми в'яжемо два стовпчики з одним накидом. Це у нас буде на початку і наприкінці. Наступний ряд у нас буде рядком з стовпчиків без накиду. Повітряна петля. І пров'язуємо цей рядок стовпчиками без накидів. Рахуємо, їх повинно бути двадцять. Закінчили четвертий рядок і тепер перегортаємо в'язання, знову зв'язавши дві петельки замість першого стовпчика. І так само продовжуємо. Тобто ми зараз з вами знову в'яжемо оцих два стовпчика з одним накидом, потім вісім перехрещених стовпчиків і знову наприкінці два стовпчика з одним накидом. І так само ми чередуємо оцей ряд, який в нас третій і четвертий. Чередуємо їх стільки, скільки вам повинна бути висота вашого чохла для телефону або вашої сумки. От в'яжемо таких дві панелі. Так? От у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять рядків з перехрещеними стовпчиками. Тут зверху ще два рядки просто стовпчиками без накиду. І ось така деталь, потім я її обв'язую просто по периметру з трьох сторін. На кутах роблю три стовпчики, куточки, ось вони, бачите? І пров'язую, обв'язую дві половини. Потім обов'язково треба їх відпарити, бо вони, бачите, вони в якого <laughs> різного розміру. Тут я в'язала повільніше, тут потім щільність стала більше. Тому в цьому випадку обов'язково треба їх відпарювати. Коли вони будуть відпарені однакового розміру, ми їх просто зшиваємо.
Ну, обидву частину треба обв'язати. Цю також треба обв'язати, обв'язати з трьох сторін стовпчиками без накида. От тепер відпарюємо обидві частини таким чином, щоб вони були однакові, так? Щоб ви потім накладаєте одну на іншу, так, щоб вони співпадали. Рафія пластична, її можна підтягувати, тобто якщо у вас а, не однакові, ви можете їх підпарюванням зробити, так? Ось. Підпарюєте, робите їх однаковими, і потім лицьовою стороною прикладаєте і зшиваєте по трьох сторонах, і ваша сумочка майже готова. Так, ось я прив'язала такий шнурочок невеличкий, і зараз зробила отакі е, застібки на таких спеціально клаптики зв'язала, щоб оця частина була схована. Потім клаптик пришиваю сюди, отак. Ось, пришиваю сюди з обох сторін. І вони непомітні і зручні. І буде така застібка. Так, і от я їх пришила. От дивіться, так, щоб вона застібалась. От. О. Там ховаємо телефончик, застібаємо, щоб він не випадав. І можна йти на прогулянку. От. Дуже достатньо міцно воно тримається. Ну, кнопочка маленька така, бачите? От. Оп. І все. А тут можна прикріпити ланцюжок. Я залишки, е, залишків зв'язала такий жгутик, такий шнурочок, але можна прикріпити, е, випарити її разом. Бачите, вона вже має однакову форму. Трошки вона отут затовста за рахунок цієї кнопки і приєднання, але воно гарно виглядає. І з лицьової сторони, бачите, я пришила таким чином, щоб не було видно. Тільки трошки проглядає там задня сторона кнопки. Ось.